Вид, що нас не бачать, так? <laughs> Дивись, як виїхати з діагональної парковки, коли ти стоїш поряд з машиною? Рядишком машинка стоїть. От коли ми викрутимо колеса вправо, одразу на цьому місці, це циркуль виходить. Якщо ти зараз почнеш рухатися зразу з такими колесами, оце колесо піде навколо своєї осі, і жопка одразу піде правіше. І ми задінемо оцю машину. Якщо ми будемо стояти в глибині і зразу накрутимо колеса, ми машину цю задінемо. Але тільки ти порівняєшся заднім колесом з колесом сусідньої машини, тоді одразу можеш накручувати кермо. Тобто тобі треба, виходить, або зрівняти задні колеса. Раз, два. Це можна побачити в бокове зеркало, якщо є додаткове зеркальце. Або можна ще орієнтуватися по жопкам. Зрівнюємо жопки, жопку одну з жопкою другою. І тоді накручуємо колесо. Одразу виїжджаємо на рівних колесах. Зразу це нас неправильно. Ми вирівнюємо колеса, доїжджаємо, зрівнюємо жопки. І тоді накручуємо колеса, виїжджаємо. А зараз треба колеса вирівняти, да. І порівнятися з машинами.